Чому світ сьогодні так намагається витіснити церкву, християн, принизити церкву? Християн називають штундами, сектантами, ті, хто щодня знаходяться в вивченні Слова Божого, ученики Ісуса Христа, християни. В Біблії це записано, що ученики перше проводили рік часу у вивченні Слова Божого, а потім вони стали називатися християнами. А їх називають сектантами, тому що комусь невигідно, щоб люди знали правду, люди знали взагалі, що вони спадкоємці обітниць Божих, тому що народ Божий, який заключає волю Божу через Слово Боже, через Церкву Ісуса Христа, вони є спадкоємцями обітниць Божих. Кожна людина, яка сьогодні почує це Слово Боже, вона може успадкувати обітниці, які Бог приготував для кожного. Треба заключити завіт з Богом через Його церкву, стати учеником Ісуса Христа, проповідувати Слово Боже тут, на цій землі. Ісус Христос дає нам силу через Духа Святого. Тому що церква Ісуса Христа, вона є представителем Божим на цій землі. Церква Ісуса Христа має владу і тут, і у вічності. Ісус сказав своїй церкві, апостолам, що ви світло для цього світу, ви наступаєте на сатану і ви перемагаєте, ви що зв'яжете на землі, те буде зв'язано і на небі. Тому як важливо бути частиною церкви Ісуса Христа, щоб успадкувати обітниці Божі, щоб бути прямим спадкоємцем Божих обітниць. Тому що коли ми фокусуємося на себе, ми там відхиляємося від волі Божої, переключаємо там фокус на матерію, на плоть, ми втрачаємо всю можливість бути спадкоємцями Божими. Тому важливо розуміти, що сатана, диявол, він не спить, він постійно поруч з нами. Але коли ми в Слові Божому і в церкві Ісуса Христа, то він нас не досягне. Приєднуйтесь.